Багато хвороб лимона в домашніх умовах небезпечні, деякі зовсім невиліковні, і щоб не втратити свій цитрус, потрібно знати, як він може заразитися і як його можна врятувати від біди. Чому лимон хворіє? До захворювання може привести один або сукупність декількох з нижченаведених факторів. Причин може бути кілька: ослаблення імунітету, викликане неправильним змістом, поливом, температурним режимом, підгодівлею, освітленням, обрізанням, ослаблення імунітету, як наслідок перенесених захворювань, зараження від неякісного ґрунту, прищіпного матеріалу ємності, вже була у вжитку, зараження паразитують комахами у вегетаційний період з вулиці, занесення вірусів і бактерій разом з комахами, пряме занесення спор, бактерій або вірусів під час літніх провітрювань. Справедливості заради варто сказати, що це найбільш рідко зустрічається випадок. Цитрусові мають як своїх персональних шкідників, які віддають перевагу паразитувати виключно на цьому сімействі, так і спільних з іншими видами рослин. Комахи першого типу найчастіше можуть потрапити до вас неякісним посадковим або прищеплювальним матеріалом. Так ви можете обзавестися, наприклад, цитрусовим жуком-усачем. Для європейських країн це велика проблема, вусань там може швидко знищити цілу плантацію, чому є карантинним комахою, але найчастіше рослини уражаються місцевими шкідливими жучками, такими як звичайнісінька попелиця. Основні шкідники лимона. Попелиця на лимоні паразитує на листках, захоплює цілі ділянки молодих зелених гілочок, вважаючи за краще саму ніжну поросль. Це дрібні блідозелені, неквапливі паразити присмоктуються спочатку до внутрішньої частини листя, а потім розповзаються по всій рослині, обліплюючи гілки. Нашестя попелиці – першочергова причина того, чому у лимона скручуються листя. Цей сисний сік шкідник може бути занесений разом з будь-яким іншим кімнатною квіткою, наприклад, з фуксією. Вона просто обожнює цю рослину. Також ця комаха може потрапити в ваш будинок готовий. Від кореневої попелиці допомагає заміна хворої ґрунту з подальшим прожарюванням зараженого ґрунту, а рослина занурюємо в розчин контактного інсектициду або знову ж настій чеснику, тільки концентрацію останнього беремо вдвічі слабкіше. Щитівка на лимоні поселяється тільки будучи личинкою. Доросла особина вже нерухома, вона присмоктується з нижньої сторони жилки листа, покриваючись щільним восковим нальотом, як щитом. Коли дерево сильно заражене, то можлива поява паразитів з верхньої сторони листя, хвора рослина сильно послаблюється.
Всихає, схильне зараження різними бактеріальними і вірусними інфекціями. Ось так поводиться щитівка на лимоні, як боротися з нею. Також як з попелиць, оприскуванням чесниковою водою, інсектицидами, а також мильною водою. Беремо два столові ложки рідкого мила, розводимо в літрі води і обробляємо уражені ділянки. Через годину даємо рослині хороший душ. Змиваючи мило з листя, повторюємо через два-три дні. Павутинний кліщ на лимоні також, як і попелиця, любить молоді листочки. Його присутність помітна завдяки характерній павутині, що обліплює закручені листя. Кліщ поселяється на рослинах, які ростуть в дуже сухих приміщеннях. Вологість він не переносить. Тому рясно оприскуємо хворий цитрус однопроцентним розчином борної кислоти, часом досить одноразової процедури, щоб вапна кліща. Але якщо ж ворог не здається, повторюємо через чотири-п'ять оприскування. До речі, багато квітникарі рекомендують препарат Актара. Він володіє комплексною дією, ефективний проти цілого ряду паразитів, а також нешкідливий для людей. Також слід пам'ятати, що захист від комах і кліщів сприяє профілактиці вірусних інфекційних захворювань, деякі з яких проникають в тканини зі слиною попелиці або щитівки. Цитрусові інфекції йтиметься про хвороби бактеріального, грибкового і вірусного характеру. Багато з них лікуються досить легко, деякі важкі, а багато вірусів невиліковні. Результатом ослаблення лимона при неправильному догляді або від ураження комахами-шкідниками часто стають грибкові напасті, наприклад, сажистий грибок. Він призводить до ще більшого ослаблення, всихання, різкого уповільнення зростання. Цю напасть легко дізнатися по нальоту у вигляді попелу на листках, гілках. Позбутися від нього легко, досить добре промити дерево під теплим душем за допомогою посудної губки, приміщення, де росте заражений цитрус, тим часом потрібно добре провітрити. Парша також грибкового характеру, вона проявляє себе гнильними ураженнями листя, плодів, гілок, плями темніють, розм'якшуються, уражене листя і плоди опадають, спори її розносяться вітром або комахами. Боротися проти парші найкраще профілактикою. Навесні обробляємо рослину двовідсотковими розчинами мідного і залізного купоросу. При виявленні ознак захворювання видаляємо і знищуємо всі хворі ділянки, а сам лимон обробляємо п'ятивідсотковим розчином бордоської рідини або препаратом стробілін. Ще один грибок – бородавчастість. Назва говорить сама за себе. На листках з'являються нарости у вигляді бородавок, знищує річний приріст зелені і урожай плодів, сильно послаблює ваші цитрусові. Боремося з нею також, як з паршею. Найчастіше відповідь на питання, чому у лимона опадають плоди, Це парша або бородавчастість. Інфекційні хвороби лікуються важче, найпоширеніші серед них – гомоз і коренева гниль. Гомоз виражений в підгниванні, розтріскування кори стовбура. А медитеченням це дуже послаблює рослина, а часом призводить до загибелі наземної частини. Проти гомозу дуже ефективні два профілактичних правила. Не заглиблюють кореневу шийку, інакше ризик підгнивання стовбура багаторазово збільшується. Поливаємо рослина теплою водою. Не потрібно зайвих стресів коріння, коренева гниль схожа на гомоз, вражаючи, однак тільки коріння, ознакою служить в'янення листя, висихання цілих гілок, загальна ослабленість, передчасний листопад. Боремося наступним чином. Витягаємо рослина з кашпо, очищаємо коріння від ґрунту, заражену землю стерилізуємо прожарюванням, в кашпо насипаємо нову. Гнилі ділянки обрізаємо гострим ножем, коріння поміщаємо на годину в рожевий розчин марганцівки, витягаємо, злегка підсушують. Обрізані місця припудрюємо деревною золою, садимо в новий ґрунт, не заглиблюючи кореневу шийку, уважно стежимо за рослиною, удобрюємо частіше. А вірусні хвороби кімнатного лимона невиліковні, з них найбільш часті листова мозаїка, що виражається у вигляді блідих павутинних візерунків на листі, і рак, рак схожий на паршу або гниль, але плоди і дерево гниє як без середини. Вигорає, такі рослини необхідно знищувати, поки вони не заразили інші.